Добрий день усім. Що шукаєте будинок в соснах, закрите котежне містечко, село Ходосівка, 8 км від Києва по Новобухівській трасі, швидкий доступ до центру, в районі 20-25 хвилин. Будиночок поки що не дороблений. Якщо ви тим паче хочете під себе доробити сам будинок, то це прям будинок для вас. Він дуже цікавий, гарний проєкт. Є сім окремих кімнат, сам будинок 430 метрів, плюс є тераса, плюс є спа-зона. Це все входить в цей метраж. Давайте я вам потрошку розкажу про панування. Наприклад, бачите, тут така велика тераса між будинками. Будинок розподілений на три секції: головний будинок, тут під низом, де тераса, це спа-зона, і там. Вже окрема зона, під що ви хочете. ось там зробити майстерня спортзал. А ви вже можете від себе щось доробити, як вам клас, як вам краще. Так? І звісно, подивіться на цю прочудову панораму, на ці сосенки. Нагадаю, ділянка 10 соток. Вона така витягнута, але фактично тут відчувається набагато більше. І взагалі є в планах по містечку зробити таку паркову зону, де лісова частина почистити її, як в інших містечках робиться. Це величезний бонус плюс. Тобто, фактично, тут ділянка може бути набагато декілька разів більше, так? І подивіться ще раз на цю терасу. З виходом тут на тут водойма так? через дорогу йде водойма. Давайте я потрошку вам буду розказувати про планування. Зараз я спущусь. Є камінна зона. До речі, будиночок іде з другим світлом. Отаке про чудове друге світло. Є вже проєкт, щоб здоробити фасад, алюмінієві двері поставити. Це все є. Зараз я вийду з вами на дорогу, і ми почнемо розповідь про це містечко. Є гараж, є паркомісця. Подивіться, будь ласка, як будиночок виглядає з фасаду. Наскільки мощно це все. Як вам цікава ваша думка, напишіть в коментарях. Ліворуч, дорога зараз щебень, але там трошки проїхатись вже роблять зараз тротуарну плитку, дорогу. Найголовніше в виборі будинка це місце. Тут місце, місце ще раз місце на першому місці. Це все діляночка. Так як отак вона йде. Там, де каліточка, якщо ви бачите, і тут якраз і можна Давайте я діду до кінця, щоб ви це бачили. Отак, це права частина ділянки. Потім я після того як покажу ліву частину будинку, я вийду і на цю частину також. Є в котежному містечку центральна каналізація, центральна вода, також світло заведено в будинок. Дах нагадаю бетон. Перекриття також бетон. Побудований із цегли, і з газоблока. Це якраз основний будиночок нагадаю, по центру з з басейном купєлів і сауною. і праворуч це така окрема ще будиночок, чи для гостей можна зробити, чи майстерню, чи спортзал, бібліотеку, хто чим увікається, хто чим займається, можна вже від себе, себе все це зробити. Нагадаю, будинок 430 метрів. Також є, планується тут зробити гараж на два авто, і так як від будинка іде ще 5 метрів. Це діляночка ця, до цього будиночка, а з того боку 3 метри, то тут багато ще є, можна зробити паркоміс, там в районі сіми авто можна розмістити. Так, я тоді зараз зайду. Гараж йде на два авто, нагадаю, одна за одною. Я хочу почати з головного входу, щоб ви побачили, і потім вже ми продовжимо. Далі все вам розповім. Це ми увійшли. Передпокій, хол зліва і справа місце під шафи велике. Ось тут будиночок на велику сім'ю, чи на перспективу велика сім'я, чи взагалі люди, які люблять великі площі, великі об'єми, так, перш за все, кімнат. Це прям дуже підходящий варіант. Далі йде гардеробна така хідна. Бачите, яка вона ця гардеробна геобразної форми. І також тут іде пральня. Тут іде пральня. А, до речі, стеля 3,8, 3,90 метра. Йде. Давайте далі. Тут, праворуч, йде котельня. Так. Котельня велика, і це вже спазона, спазона, злі, ну, тут так, не зліва і не справа, а по, по центру. Іде басейн, хамам, ой, купель, перепрошую, хамам, а тут сауна, так. Ще раз сауна, купель і басейн. Звісно, Митраж дозволяє, можна ще додатково тут і хамам собі зробити, так? І вихід на таку панораму. Тут планувалось робити роздужні системи алюмінієві з двох сторін. Таким чином. Так, давайте підемо далі з вами. Ми війшли. праворуч це кухня. Потім іде по центру великий камін, друге світло. Друге світло. Тут місце, щоб стіл поставити і дальня. Тут кухня, велика кухня з двома двома висонечками на лісочок. От такий цікавий варіант. Дивіться ще раз на цю. Це друге світло, на просторі великі місця під вікна і вийде знову на цей лісочок. Зліва йде санвузол. Тут цікаво ще так зробив виводи. Одразу два. Каналізаційний, один під центральну каналізацію, інший раптом під ще свій сайфчик. І це йде вихід з гаража, з зліва місця І тут робилося підсоб до приміщення, і зліва місце там каналізація виведе щоб нас зробити санвузу, для садівника. Тобто прийде щось робити технічне. Щоб був у нього свій свій санвузон. Що вам подобається відео, будь ласка, ставте лайк. Дуже стараємось для вас. Ставте на дзвіночок, підписуйтесь, будемо вам раді. Подивимось зараз другий поверх. На другому поверсі є 5 окремих кімнат. Моноліт сходи дуже зручні для всіх віків. Не будь-якого віку. Почнемо зліва, з, з мастер-спальні. По-перше, давайте ще раз подивимось на цю кру... крутеце друге світло, камінну зону. Так це все виглядає. Стараюсь вам показати цю красу, щоб ви її гарно побачили. Сподіваюся, що ви це все оціните. Дивіться з цього віконечка. Сосенки які. І праворуч йде головна спальня, велика спальня. Планувалось зробити трохи все-таки двері сюди поставити, щоб тут була гардеробна. І це вже сама кімната з двома віконочками. Одне і друге віконечко йде панорамне. Об'ємна, об'ємна кімната. З двома вікнами. Мастер спальня. Далі йде. Тут поки що залишили, а взагалі планувалось так. Це одна спальня, ліворуч і праворуч тут стіна, іде синвузу. Тут є вивід каналізації. І також таке вікно в підлогу зробити. Щоб була така гарненька панорама. тераса, тут водичка видна, тут вісочок. Дуже красивий краєвид з цього віконечка. Далі йде це вже третя кімната. Тут вже третя кімната. Що потрібно, можна і тут зробити вихід на терасу. А так це просто дах іде так. Тут, да, той санвузол, де ми були. Нагадую, давайте планування, щоб ви не запуталися. Там головна спальня, друге світло, кімната, санвузол, третя спальня, де ми тільки що були. І ще тут дві окремі кімнати. Дві окремі спальні. Всього 5 на другому. Раз, спальня. Давайте через балкончик піду. Ось такий вид з балкончика на. Водичку на панораму і така друга спальня. Через балкон може заходити, через головні двер, двері в цю кімнату. І так, і так. Отакий цікавий проєкт. Це перша частина так, будинка. Цікаво, що ви написали в коментарях вашу думку, як ви це все бачите. Взагалі, на мою думку, дуже цікаво все продумано. Якісне будівництво коробка простояла три роки, три роки простояла, три зими простояла. Всі, хто не приїжджав у будівельники, всім дуже подобалося. Цю другу зону ми її дивилися, нагадую так, там котельня, сауна, купіль і басейн. Далі тут. Ще такий погрибочок є. Погрибочок є, тут ще таке підсобне приміщення. Далі ми підійшли до третьої зони так, будинка. Тут вхід ззаду є і спереду. Тут планувалась майстерня. Майстерня для себе. Панували робити, а вже можна по призначенню щось собі зробити, так? Тут зліва такий погріб планувався, винний погріб для якісь речей. речі, погреб, одним словом, за призначенням планувався. І тут для, для людей, які будуть займатися будиночком, Тут планувалась така кухонька невеличка зробити. Можна, до речі, так зробити дуже цікаво. Це кухня, там санвузол, а тут кімната, так? Для гостей, наприклад, чи для людей, для охорони і так далі. Можна тут подумати. А так планувалось тут санвузол, тут кухонька, ліжко в цій же кімнаті, вихід туди, на лісочок. Це майстерня, там винний погріб, так це все планувалося. І давайте подивимось другий поверх. На другому поверху вільне планування. Можна зробити від себе вже чи тренажерний зал, чи ігрову, чи ще щось там, бібліотеку, там переговорну. Одним словом, багато можна тут всього напридумувати. Більярдну і так далі. Велике приміщення. Вже зроблена роздвижна система рехау. Німецька встановлена, Ну і така чудова панорама. Також є з одного боку балкончик-вихід, і з іншого боку балкончик-вихід на водичку. Такий цікавий проєкт. Сподіваюся, що вам сподобався. Нагадаю, ставте лайк, підписуйтесь. І в описі буде точна ціна, дуже зараз цікава, приємна ціна на цей будиночок. Також а в описі буде телефон контактний. Є всі меседжери. Якщо запрошуємо вас, будемо раді. Допомогти. Так. Ну, прям дуже класно тут знаходитись. Я ось записую відео і сам, хто говориться, кайфую. Дуже тихо, спокійно. Давайте ще дойду ось якраз кілочок, тут закінчується ця діляночка. Якраз сонечко там заходить, зараз 19, хвилин, 15... 19 годин 15 хвилин. І зараз вийду також з фасади. Ще раз вам покажу і буду закінчувати цей вид. Хоча дуже хочеться ще пройтися в сам лісочок і з лісу, показати, як виглядає вам будинок. Я думаю, вам це сподобається. Правда, зараз сонечко світить, я це О, пісяду. Отак. Дивіться на цю красу. Архітектор постарався так? таке зробити. Ну такий будиночок з сосенками, чудове розположення, тихе спокійне місце. Я знаю, що просто є тип людей, які люблять під себе все доробити. Тут тут, будь ласка, і фасад, і вікна під себе, і ремонт під себе, але місце. Топ по дуже гарній ціні зараз продається, вклали більше, ніж зараз виступ на продаж. А якщо три роки тому вклали більше, значить за, такі, за таку суму зараз не побудуєш цей проєкт. це дуже гарна можливість вкласти гроші і можна собі доробити дуже гарний будиночок. Тому запрошуємо всіх. Буду закінчувати це відео, всім гарного дня до побачення.